Привіт-привіт! Сьогодні буде перша розпаковочка червня, і вже на протязі 3,5 року щомісяця я роблю замовлення собі, своїм батькам, своїм знайомим продукції LR Health and Beauty. І це настільки неймовірно, коли постійно щось треба, адже асортимент компанії він настільки великий, настільки задовольняє по якості потреби, ну, щоб це просто здорово. І на цьому крутезно робити справу, бо ти полюбляєш те, чим ти користуєшся сам. І, відповідно, тобі в задоволення рекомендувати і спілкуватися з родичами про те, дивись, отут таке класнюче, тобі сподобалося, дивись, яке в тебе волосся гарне і таке інше. От, тому дуже рекомендую цю продукцію і запрошую до нашої команди. А ще крутіше, що ця продукція і ця компанія надихнула мене створити власну академію. Те, хто я за фахом, да, викладач, економіст, міжнародник, якраз тут крутезно робити міжнародний бізнес, знаходячись при цьому вдома. Що в нас тут? Це запасні штуки мила. Да, є з дозатором такої форми, а є отаке півлітрове мило. А це мені з мамою на хвилиночку, ми полюбляємо дуже акції і такі бережливі, да, тому коли акція, ми набираємо собі на декілька місяців вперед. В чому його перевага? По-перше, воно на базі алоє вера, да, і воно дуже крутезно доглядає за руками. Тим паче, коли ми постійно бовтаємось. Да. А в мене є знайомі, в яких є проблеми з псоріазом, да, на шкірі, і кажуть, що лише після цього мила їх руки почуваються нормально, не тріскаються, не сушаться. Да? Тобто це показник того, наскільки крутезний продукт. А якщо в хворому стані вони так крутезно допомагають, то уявіть, що коли ваша шкіра нормальна, коли з нею все добре, то воно стає ще й краще. Да? І от ручки такі завжди доглянуті, м'якенькі, і дуже рекомендую. Далі, на акції був дитячий гель-шампунька для діточок до 7 років. У мене якраз синочку сьогодні 4 виповнилось, і це для нього. А також для такої малечі на базі алоє вера зубні пасти. Тобто він користується з 6 місяців, я йому чищу <laughs> зубки, да, і безпечно, смачно, і він сам їх дуже полюбляє, бо це дуже приємно, ну і догляд цікавий. От. І для доньки це шампунька для дітей до 14 років, дуже крутезна, знову-таки на базі алоє.
Вона дуже приємна за ароматом, крутезно очищає дитяче волосся. Ну і мені дуже подобається як мамі. А далі дівчинка замовила тонік для обличчя, також на базі алоє. От, вона брала собі пінку для вмивання, каже, дуже класно, дуже сподобалось, і вирішила спробувати тонік. Так що будемо знати, які будуть відгуки. А собі взяла гель для душу, от, бо мої вже майже підходять до кінця, а зараз акція, літо, купаєшся багато, от, тому дуже рекомендую також на базі алоє вера. А далі, на акції в нас також зубні пасти. Я думала, що в мене багато ще, а кинулась, а в мене зубних паст саме алоє немає, є з мікросильвером, от тому скористалась нагодою і взяла собі в ничку саме пасту для чутливих зубів. Це мій варіант. Реально знижує чутливість, коли у вас є чутливість на гаряче, на солодке, на холодне, да, от, користуючись цією пастою, така чутливість пропадає. І знову-таки стоматологи не рекомендують постійно однією зубною пастою користуватись, і це дуже здорово, що в компанії LR є асортимент з трьох зубних паст, одна паста, один гель і на базі алоє, да, і зубна паста зі сріблом антибактеріальна. І їх дуже чудово чередувати для того, щоб, по-перше, не було звикання, да, а по-друге, якщо одна паста задовольняє в якомусь одному напрямку, то інша в іншому. І, відповідно, чередуючи, ти задовольняєш всі потреби ротової порожнини. Тому рекомендую спробувати всю продукцію, да, адже асортимент дуже широкий, і ви обов'язково знайдете на свій власний смак. А далі мама замовила собі кремчики на базі алої, нічний зараз в акції, і для повік. Також дуже крутезна, насичена серія, круто зволожує, нічний регенерує шкіру, так що рекомендую. Далі, дезодорант зі сріблом, саме антибактеріальний, має такий специфічний аромат, але для того, в кого ну, от є нюанси з потовиділенням, да, особливим таким, то дуже рекомендую спробувати. Для мене вирішила я, ну, пройшовши 3,5 роки, перейти з таких лайтових серій кремчиків по догляду за шкірою обличчя на більш такі вже вікові, да, бо хочеться в дзеркалі бачити себе завжди молодою, завжди гарною, да, і підвищила клас споживання. Да. Це серія в нас Beauty Diamonds. Я більше користуюсь вночі, да, в мене догляд нічний йде, да, тому і взяла собі кремчик нічний по догляду. І знаю, що казали, що дуже легка текстура саме дорогих професійних кремчиків, тому спробую, розкажу, наскільки в мене є порівняння. Бо я користувалась спочатку алоє, а потім я користувалась кремчиком Росін, він такий дуже довго в компанії, да, і він дуже економний по ціні. А тут я спробувала перейти на клас вище. І тут, до речі, в LR це можливо, саме по доглядовій серії. От, тому подивимось, як я сприйму Beauty Diamonds і чи будуть в мене якісь зміни. Хоча, так як я користуюсь раз на тиждень <laughs> кремчиками, то навряд чи я побачу такі аж кардинальні, але тим не менш, психологічно, що ти дозволяєш собі користуватись дорогим кремом, це також має свою певну вагу. І дівчинка замовила партнер собі Fiber Boost, це клітковина для тих людей, які не споживають достатньо клітковини. От нема в їх раціоні харчування достатньо овочів, фруктів, да, так, щоб виводити з організму різне, да, тобто, от, і клітковина в компанії LR Health and Beauty, вона дуже класно насичує, вона розбухає в організмі, ти її випиваєш, тобто тут порошок, він дуже смачний, з коньячного дерева, мені за смаком дуже коньяк нагадує, да? Хтось каже, що шоколад нагадує, да? Ну, от таке коливання між шоколадом і коньяком, вона дуже ароматна, дуже смачна, в організмі вона набухає, насичує, але набухає дуже м'яко. Да? І от властивість клітковини в тому, що от в набухшому такому стані вона дуже добре дає очищатись організму. Тому дівчинці порекомендував лікар, а дівчинка згадала, що в неї ж знайома займається LR, і вона стала користуватись нашою продукцією, замовляє напряму виробника, і от я допомагаю, бо терміново треба, а я раніше робила замовлення. От, так що отакі в нас справи. Обожнюю робити розпаковочки, розказувати такі певні байки. От, тому, якщо хтось звертає увагу на цю продукцію, якщо хтось цікавиться для себе більш крутим варіантом, да, по якості, тобто німецький варіант вас, впевнена, задовольнить на всі 100%. А хто хоче економити і є раціональним в споживанні, то рекомендую звертайтеся тут за телефонами. Я вас познайомлю з гуртовими цінами компанії, навчу, як користуватися інтернет-магазином, і ви будете собі напряму споживати, замовляти продукцію. Я розкажу, де більш вигідніше, в яких умовах. От, тому, впевнена, вам дуже сподобаються мої консультації, да, які лайтові, ненав'язливі, і не буду <laughs> вам навішувати те, що вам не треба. От. Тому обов'язково звертайтесь, пишіть, дзвоніть і додатково зможете потрапити в нашу Академію мільйонерів, де сконцентровані різні експерти, психологи, маркетологи, фінансисти, які проводять свої навчання. І ви отут, знаєте, <laughs> в такому опинитесь середовищі експертів і Зможете і, власне, самі, якщо ви експерт в чомусь корисному для кожної людини, проявляти себе, я в цьому допоможу. Ну і оця продукція, вона є певним приводом для того, щоб проявлятися і рухатись до мільйонів. Уявляєте, якісь баночки і тут вже мільйони. Ну, це не просто так. Тому буду рада, телефончик прив'язаний до Телеграм, пишіть запит саме там. Все, гарного дня, ще буде!